Привіт усім, це Minecraft. Давно не бачились. Шість днів. Три серії я пропустив. Це погано, не треба було так робити. Я надіюсь, ви мені вибачите. Свята ж були. До речі, вітаю всіх святами. Я тут рубаю дерево, а сокира у мене прокачана на ефективність один. Кльово, так? І я згоден. Якщо ви слідкуєте за світом Майнкрафту, то повинні знати, що з останнім снапшотом ми маємо українську мову в офіційному релізі гри. Тобто у цьому снапшоті офіційний реліз версія один і один ще не вийшла. Якось так. Але, надіюсь, українська мова там буде. Тепер вона вже є у снапшоті. Це така штука, яку Джеб виклав останню. От так от. Такі от новини. Я собі нарубав дерева, планую зараз зробити один меч. Алмазний меч. І спробую його прокачати. Ану тихо, корови. Полиць буде замало для одного меча. Ну, нічого. У мене десь були книги. Та й полиці були. Та й є. Опа. І, м, надіюсь, це не буде забагато. дванадцять хватить. дванадцять, супер. Загибель членистоногих. Коротше, мочити пауків на три. Це просто круто. От так от. На канікулах я трошки займався тут будуванням. Членистоногих у мене тут немає. А є лише кістконогі і зеленоногі без руки. Отак от. До речі, членистоногий. Я бачу там членистоногого.
Ой-ой-ой. Отож, це така моя пастка для мобів. Я її трохи добудував. Переробив, зробив ось тут тунель. Лут весь падає сюди, хто помирає. Хто не помирає, можна добити, так би мовити, вручну. От. Моби падають згори і помирають. Хух, я встиг вбити кріпера. Подивимося, як цей меч б'є павуків. Супер просто. З першого разу. Отака от пастка для мобів. Не знаю, чи вона достатньо ефективна, але так поки що мені подобається непогано. Я багато експериментував на горі. У мене не виходило, кріпери постійно вибухали. Все тут валили, ламали і нищили. Деколи спавняться моби тут, не знаю чому. У воді. От. Це був ще один прототип, але прийшлося його відмовитись від нього, він був неефективний. От так от. Тут ще є неосвітлені ділянки, як я міг прогавити. Ще можна злазити нагору і подивитися, що робиться тут. Надіюсь, тут немає ніяких. Хух. Теж не знаю, як вони тут заспавнились і де. Кругом на півблоки стоять. Це просто якесь паскудство. Так. Ось тут у нас всі моби падають сюди, і тепер вони всі спадають у тунель. Отак от. Надіюсь, вам було цікаво і корисно. Ні, то нічого. Також під час вихідних, так би мовити, і Нового року я розвівся новим залізом. Тепер я можу записати навіть Skyrim або Бетмена. Але мене все ще прикалує Minecraft.
Отак от. І коли я піду на навчання, все одно прийдеться взятися за свій старий добрий ноутбук, який, крім Minecraft і інді-ігор, записувати нічого не зможе. Отак от. Також я завів собі новий мікрофон. Не знаю, чи помітно, повинно бути помітно, може й ні. Він набагато кращий, ніж попередній, зате зручніший, так би мовити. У, не, у використанні, якби, так. Я дуже довго тут ходжу, тому що я дуже не хочу йти і розбиратися з останньою кімнатою, де ця діра і повно гастів. Але все-таки це така моя доля, тому я мушу це зробити. Зараз підготуюся і вперед в останню місію. Прокачав собі щойно меч, е- який має таку властивість класну, як зараз скажу точно. Сила вогню один і кара. Сила вогню, ви бачили, щойно кріпер загорівся. Також, я гадаю, мені дуже сильно знадобляться відеречка з лавою. Наробив собі, зробив собі лук, набрав блоків. Ще зробити одну кірку і можна вирушати в похід. Ну от я прибув на це місце. Мені треба йти вперед. Але знаєте, що я тільки що помітив? Тобто я це помітив трохи раніше. Не знаю, чи ви це бачите, але туману немає. Немає цього чорного туману, тільки оці дивні часточки. Ой, не знаю, чи ви це бачите. Але... Отож, туману немає в цьому снепшоті. Мабуть, туман відключили чи як, і в мене є шанс халявно роздивитися, що тут і як тут. Ой, спавнер почав спавнитись, але це нічого. Вон там стоїть скриня. І я приніс з собою той камінь, який гасти розбити не можуть. Тобто не повинні теоретично. Але спочатку я влаштую невеличку базу. Вон там.
З цього боку. Мені дуже подобається, коли ось так світло. Отож, крім... Е, так, я взяв дерево. Крім української мови нам додали... Тобто забрали цей тупий туман, який реально заважав проходити цю карту. Не знаю, чи це буде читерство, але, в принципі, я не винен. Так. Тут буде моя кімнатка. Великої мені не треба. От так от. І ще дещо. Миша мене теж трохи підводить. Вона мені не дуже подобається. От. Супер, ну нічого. І двері все ще глючать. Самі відкриваються. Ну це теж нічого. Так, я влізся. Оу. Е, не знаю, тільки що гасти дуже сильно покричали і, мабуть, здохли. Я приніс сюди також ліжко, де я можу викласти. Так, лук мені знадобиться. Ага. Я взяв ось цей лук, щоб використати його в екстремальних випадках. Краще взяти м'ясо зомбяче. Відеречка з лавою, пісковик і камінь, який не повинен розбиватися гастами. А тепер спати. Ти можеш спати лише вночі, чорт. Все одно я, мабуть, все-таки почекаю до ночі і посплю тут, так би мовити, тому що якщо вони мене вб'ють, я не зможу. Тобто я респавнюсь десь аж там далеко і знову придеться бігти далеко. Це дуже довго і нудно, і я не дуже люблю цього. А тим часом, поки все ще не настала ніч, можна перевірити ще дещо. Хоча мені, мабуть, не вистачить е, дерева. Халепа.
Окей, нічого, я почекаю ночі. Або навіть тим часом збігаю ще за деревом. Е, я повернувся, захопив з собою також два відеречка води. Ох, не знаю, або ніч ще не настала, або вже. Але... Ага, от табличку я вже взяв, саме це я хотів зробити з дерева. І перевірити, чи можна писати. Ага. Українськими буквами писати не можна. Дуже шкода. Немає ночі ще. Коли вже буде ніч. Кирка зламалася. Але у мене є, наприклад, варіант зробити золоту, так як золота я захопив дуже багато. Так, вона доволі швидка, тобто вона сама швидка кирка із усіх. Хочу зробити ще отаку маніпуляцію. Оп. І мати з собою багато води. Окей, тоді я дочекаюсь ночі і повернусь. На добраніч всім. Це був Minecraft. І я вже проснувся. А тепер вперед. Мочити гастів. Думаю, це буде легко і просто. Під таку музичку тим більше. Бігом треба бігти, поки не заспавнились. Аба. Дна немає? Ха-ха. Ой. Ну от і затестили, як бачите. Камні вони не розбивають. Вау. Але ти, друже, знизу заліз. Так, мені... Е, мені каміння не хватить на тебе. І я не можу попасти в нього, як це так? Хм, дивина та й годі, чесно. Я в шоці.
Назад. Фінальна місія. У мене з собою суперброня першого левелу. Так, так, так. Все-таки я так хочу підстрелити одного. Ага. Значить, все-таки ви не безсмертні. Де, де, де? Он де. Так, так. Оу. Це вже було навіть небезпечно. Розвелося ж у вас тут. Чортівня якась. Багато як. О! А, досягнення. Ага. Так, отож, що я втратив? Стоп. Чорт, навіть не встиг подивитися. Ти помер? Кеп. Я знаю. Цікаво, де я перероджуся. Поки що ви маєте унікальну можливість зацінити переклад створення місцевості. О, супер. Супер, каменю немає. Ех. Ех-ех-ех, так. Будемо працювати таким чином, не будемо брати з собою нічого. Що можна втратити? Хоча навіть... Тепер треба перевірити, чи зможуть вони знешкоджувати оцей sandstone. Ну давай, стріляй в мене, хлопець. Це було близько.
Трошки назад. О, чорт. Вони запросто мочать sandstone, блін. От халепа. Промазав. Назад, назад, назад. Так, так діло не буде. Треба знову повертатися за каменем. Чорт. Це погано. Ще раз перевірити, що у мене є. Ох, небагато. Ну, тоді я за каменем. Щойно почув, що вони всі повмирали. Вони коли деспавняться, вони всі дуже голосно кричать. Тому я вирішив бистренько вибігти. А, чорт! Це була погана ідея знову. Ну нічого, двадцять два блоки сендстоуну, це не біда. Отож, все-таки я вирішив, що треба мені каменю. А єдине місце, де найбільше каменю, я пам'ятаю, має бути ось це. І мені дуже не подобається той ендермен. Але нічого. Так. Значить, якщо тут е- каменю не буде дуже багато, це буде прикро. Можна добувати його і менш халявним, чи більш способом. Бамц. Наприклад, ось так. Але тут не так вже його і багато, щоб таке робити. Ще зараз перевірю ось тут. Наприклад. Ага. І внизу ще камінь.
Хоча теж не дуже багато. Пам'ятаю, цей лабіринт був дуже веселий. <laughs> Так, ну, такий спосіб мені подобається. Тут я намагався знайти короткий шлях, але не вийшло. <laughs> Може зараз вийде? Отож, мабуть, ви вже здогадалися, що в цій серії шерсті не буде. <laughs> Не дуже гарна новина. Так само, як і те, що тут починається цей бедрок. І я десь чую зомбі. Тож, мабуть, продовжу вже наступного разу, коли добуду достатньо багато каменю. Дякую всім за увагу. Був такий Minecraft. Бувайте!